Всім привіт! Сьогодні в мене на огляді класна машина, яку знають і молоде покоління з мемасів в Тіктоці, так і більш старше покоління, яке знають, яка це класна тачка. А саме Renault Megane на самому найпопулярнішому двигуні один і п'ять дизель. Давайте починати. Так, давайте зразу обговоримо, чому ви оберете саме таку машину з усіх конкурентів, які будуть за таку ж ціну і в такому самому форматі. В звичайних авто за таку ціну буде ось такий простий ключ, який буде бовтатись у вас в кармані і буде виглядати як в звичайних авто. В Renault Megane або Fluence, неважливо, це одна і така ж машина, тільки Megane є хетчбек та універсал. Буде ось така прикольна карточка. Ма-, машині вже чотирнадцять років, наш варіант дві тисячі десятого року, а у вас така прикольна карточка. Мені здається, це прикольно. Також є безключовий доступ. Так, ви покупаєте машину дві тисячі десятого року, у вас є безключовий доступ та кнопка старт-стоп. Це перший пункт, чому ви оберете саме таку машину. Другий пункт – це всякі прикольчики. Е, як, наприклад, ось така от ніша у вас під ногами, куди можна покласти всякі дрібниці, всякі речі. Трішки незрозуміло, навіщо вона вам. Вона начебто у вас забирала і трішки кліренсу, тому що ц-, ця карта, вся, тому що цей відсік трішки вбудований в пол. Але все одно є такий собі прикольчик. Далі в машину сідаємо. Машина десятого року, повторюю. А в нас є цифровий спідометр. Я-, в якій ще машині такого року не за всі гроші світу буде такий спідометр. Ну що ж, давайте розповім швиденько про дане авто. Тут я бачу зра-, зразу два підсвічники, тобто тут нічого такого зверху немає. Також два сонцезащитні козирки. Також у нас є невеличкий екранчик, в якому є всяка важлива та не дуже інформація. Для машини десятого року мати екранчик — це дуже прикольна функція, і тут вона є. Далі йде кнопка аварійки та відкриття та закриття центрального замка. Далі в нашому случаї йде клімат-контроль, двохзонний, я так розумію. Так, коротше, з кліматом-контролем треба розбиратися. Не дуже інтуїтивно, якщо чесно. Ну, думаю, якщо тут посидіти хвилинок п'ять, то все стане зрозуміло. Є кнопка авто, є регулювання, в яку в обличчя чи в ноги вам дути, та регулювання температури. Як люблять Renault, немає крутілочки, щоб громкость регулювати. Є дві кнопки. Тобто, якщо вам треба зробити гучніше чи тихіше, ви, ви сидите і нажимаєте ці кнопки. Ви їдете по трасі сто десять кілометрів в час, вам треба зробити музику тихіше, і ви їдете, тримаєте кермо одною рукою, а другу робите потихіше. Але ви мені скажете, є підрульові переключателі? Так, є. Якщо у всіх машин зроблені вони в кермо, то Renault по традиції зроблено внизу. У нас ще на Renault Kangoo так було. І це, в принципі, прикольно. І якщо поїздите буквально тиждень, то ви до цього звикнете і вже не будете пам'ятати, що ці регулювання були на других машинах на кермі. Так, далі в нас йде шестиступенчата механіка, та задня включається як перша. Тут нічого такого немає. Далі, далі в нас йде такий підлокітник, який стремиться вниз. І відкривається він також е, цікаво. Немає якоїсь кнопки, він просто, тут є такий фіксатор, і він в нього вставляється і винімається. Тут нічого такого немає. Підлокітник не самий великий внутрі, але в цілому нормальні речі туди покласти свої можна. І це головне. Далі в нас йде тут така ніша, туди можна покласти свої речі, тут вони і лежать. Та є прикурювач. Далі, що хочеться сказати, це приборна панель. Тахометр знаходиться зліва та цифровий спідометр посередині. Дуже цікаво та зручно їздити з таким спідометром, і я все відео буду акцентувати, що це дві тисячі десятий рік. Тут є і цифровий спідометр, і кнопка старт-стоп, і який-не-який екранчик, і безключовий доступ, і шестиступінчата механіка. І ти відчуваєш себе реально в машині, яка на класом вище є, ніж вона являється. Конкуренти будуть дуже програвати в таких всіх дрібничках, та за це цю машину і обирають. Тому що за не всі гроші світу сюди напихали дуже багато функцій. І це дуже прикольно. Також у нас йде е, стандартні для Renault. Вони і в Колеосі, і в Сеніки є. Ось ці полички, які є під ковриками. Також в нас йде дуже прикольний великий бардачок, в який поміщається ціла сумка. І в нас йде він такий з двома відсіками начебто. Тобто тут все дуже прикольно зроблено. В цій машині хочеться їздити, цю машину хочеться показувати друзям, знайомим, дивися, як воно в мене все працює. І це дуже прикольно, і за це цю машину і обирають.
Ну що ж, і тепер давайте я вам розповім про задній ряд. Сів я за собою, мій зріст метр дев'яносто та сидушка передня відрегульована під мій зріст. І ззаді я б не сказав, що тут дуже багато місця. Для цього класу хотілося б трішки й побільше, але ці машини також бувають хетчбек. І я розумію, що задній ряд збудований не так, щоб був розрахований під машину хетчбек, а під універсал просто зробили багажник чуть більше. Тому за задній ряд, можна сказати, в цій машині універсальний. Тому давайте дивитися так. В мене є склопідіймач, це дуже прикольно, в мене є невеликий підлокітник е, на дверній картці, але він, здається мені, що дуже маленький, хотілося б хоча б трішечки побільше. Він якийсь дуже дитячий. Також в нас йде великий широкий підлокотник. Тут підлокотники вони зробили трішки маленькі, але тут вони зробили його великим. Тому в цілому зад, ззаду сидіти можна. Також я бачу розетку дванадцять вольт. Тобто тут можна ще і заряджати свій гаджет. Також у нас йде така невеличка ніша глибока, можна, наприклад, покласти сюди бутилку води, телефон та будь-що сюди можна покласти. Також можна покласти телефон в підстаканники в підлокітнику. В цілому задній ряд комфортний та на далекій відстані на цьому ряді можна їхати кудись далеко, буде достатньо комфортно. Що ж, давайте перейдемо до багажного відсіку. Що хочу сказати, що що, а багажне відділення тут достатньо велике. Тобто, в цілому вся моя нога сюди поміститься без проблем. Є дуже багато ніж всяких, також йде подпол внизу, сюди можна покласти якісь свої речі. Да, ніші невеликі, але, наприклад, мастило або ще щось сюди можна покласти спокійно. Дуже великий об'єм багажника, сюди поміщаються всі свої речі і, в принципі, універсал собі купляють люди, яким щось треба перевозити в багажнику. І з цією задачею буде ця машина справлятися. Також у нас відкидаються задні спинки та місця буде ще більше. Також є ось така поличка. Все виглядає культурно, все прикольно, місця достатньо, ну і це, в принципі, зрозуміло, тому що це універсал. Тут завжди буде багато місця. Ну що ж, і тепер давайте швидесенько розповім вам про... В мене закрилася машина. Так.
Двигун один і п'ять дизель на сто десять сил. Дуже надійний класний апарат. На цьому моторі їздять по Європі, потім привозять ці машини в Україну, і в Україні ще люди їздять по сто-двісті тисяч кілометрів, ці мотори вихажують просто якісь шалені цифри. Це прикольно, але я бачу, як це все ремонтувати. Дуже шкода СТО, яке буде туди засовувати свої руки. Начебто універсал дуже багато місця. Ось буквально стільки місця з'їв бампер, і аж тут знаходиться мотор. Щоб кудись долізти, вам треба резинові руки. Це є проблема, мені здається, тому що місце достатньо, щоб сюди, ну, якось не так все стиснуто зробити. Але в цілому машина дуже надійна і ламатися вона не буде. А якщо і буде, то дуже рідко. Тому що з цим проблем ніяких не буде. Також у нас йде газ ліфти. От ось цієї кочерги в нас немає. Це також прикольно. Ну що ж, ось такий коротенький відгук про двигун. Двигун надійний, головне знайти живий. Це буде дуже-дуже складно. Ну що ж, ось такий огляд машини в мене вийшов. В цілому можу сказати, що це дуже добра та гарна машина. Якщо ви її знайдете живою, то декілька років вона вам послужить спокійно і проблем доставляти не буде. Тому, якщо ви бажаєте купити таке авто, то шукайте і вам повезе знайти гарну комплектацію з гарним кузовом. Ну і коротше, знайдете класну машину. А якщо вам подобається Renault Megane, то підписуйтесь на канал, ставте лайк. А з вами був я, Вадим. Всім пока!